Доброго ранку! Вітаю вас на уроці читання. Тема уроку «Небилиці-небувариці». Платон Воронько «Картина». Що ж таке небилиці? Сьогодні ми з вами дізнаємось та почитаємо про них. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. І починаємо нашу роботу із розвитку артикуляції. Вправа сніговик. Ліпимо сніговика, а потім гріємо руки, дихаючи на них. Так, зліпили, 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 а тепер гріємо, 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 гріємо. Наша улюблена гра. Чудово! А далі задуй свічку. Уявіть, що перед вами іменинний торт, на ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Спробуйте ще раз. Чудово! А ми переходимо над роботою над скоромовкою. Прочитайте скоромовку. Про кого йде мова у цій скоромовці? Який звук зустрічається найчастіше? Чудово! Отже, послухайте, я вам прочитаю її. Бобре, друже, друже бобре, міст зробив ти дуже добре. Не бредуть бобри у брід, майстрові кричать «Привіт!». І так, давайте поділимо слово «бобер» на склади. Бобер. У слові «бобер» два склади. Який же склад наголошений? Вимовте слово. Так, чудово. Отже, читаємо разом зі мною. Бобре, друже, друже бобре, міст зробив ти дуже добре. Не бредуть бобри у брід, майстрові кричать «Привіт!». Спробуємо прочитати швидше. Бобре, друже, друже бобре, міст зробив ти дуже добре. Не бредуть бобри у брід, майстрові кричать «Привіт!». Поставте відео на паузу та потренуйтесь читати якомога швидше. Можливо, зможете запам'ятати, розвиток пам'яті дуже важливий. А ми переходимо далі. Віднови прислів'я. За двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш. Що посієш? Так, звичайно, те й пожнеш. Слово не горобець. Вилетить, не впіймаєш. Любиш кататися? Люби і саночки возити. Слово срібло, мовчання золото. І так, діти, будь вдумливим читачем. У нашому житті, на жаль, трапляються різні вади. А найкращою зброєю у боротьбі з ними є жарт, гумор та сміх. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись із творами Платона Воронька і дізнаємось, як він доброзичливо, з іскоркою гумору розповідає про деякі вчинки наших з вами однолітків. Тож, Знайомтесь, вірш "Картина". У мене є така картина, краща від усіх. Не картина дивина, над горою низина. Так, спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата. Їжаки летять, світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. От картина так картина. Що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював. Поставте відео на паузу, відкрийте підручник на сторінці 72 та прочитайте вірш самостійно. А ми крокуємо далі. Що ж таке небилиці, небувалиці? Це розповіді про те, чого не буває. Поети вигадують небилиці, щоб розсмішити читачів, збудити їх фантазію. Прочитайте слова, правильно ставлячи наголос. Краща, дивина, низина, яблука, малина, валить, по ставку, їжаки, світить, осокорі, гронами, новина. Так, чудово. Отже, діти, що ж таке низина? Низина або низовина – це низька місцевість. А що ж таке осокір? Це високе листяне дерево родини вербових з добре розвиненою кроною, чорна тополя. І саме час прочитати ще нам цей вірш. А що ж таке гроно? Гроно – це скупчення плодів або квітів на одній гілці. Ну що ж, пальчик на початок, картина. В мене є така картина, краща від усіх. Не картина, дивина. Над горою низина, спіють яблука, малина, зверху валить сніг, на гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата. Їжаки летять, світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. От картина так картина. Що малюнок, то новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював. Діти, дайте відповідь на запитання, від чийого імені ведеться розповідь. Хто її розказує? Хто намалював цю картину?
Чи подобається хлопчикові його картина? Доведіть словами вірша. Чи можна намальовану хлопчиком картину назвати небилицею? Так, звичайно, бо небилиця – це те, чого насправді не може бути. Чого не буває насправді? Не може і сонце світити, і зорі, так? Не можуть їжаки літати. Зачитайте ці рядки. Чудово! А тепер готуємось до виразного читання вірша. Продовжуємо далі. Розгляньте малюнок. Зіставте його з віршем. Чим вони відрізняються? А чим схожі? Так. Уявіть, що художник усе виправив. Спробуйте переробити вірш так, ніби все намальовано правильно. Який варіант вірша вам подобається більше? Перероблений чи авторський? Чому? Чудово! Домашнім завданням буде вчитися виразно читати вірш. За бажанням можете придумати свою небилицю-небувалицю. А я нагадаю, що небилиця-небувалиця – це те, чого насправді не буває, і створюють її для того, щоб підняти настрій. Вам дякую за роботу і кажу до побачення!